Вітаннячко усім, перше листопада, дев'ята тридцять. І я в Сколе на заправці ОККО. Через півгодини планую бути у селищі Славсько, звідки розпочну піший підйом на гору Високий Верх, яку в народі часто називають Захар Беркут. Друзі, ми вже в'їхали в Славсько. Зараз проїдемо центр села і будемо рухатися до вулиці Устияновича, де й розпочнемо свій маршрут. Ми щойно повернули на вулицю Устияновича. Проїдемо ще кілька кілометрів і звідси почнеться наш маршрут. Проїхавши базу відпочинку готельний комплекс «Смерічка», нам потрібно з'їхати ліворуч. І ось наш шлях на гору Високий Верх. Захар Беркут, як його називають. Залишаю свою автівку. Фіксуємо час одинадцята нуль дев'ять, перше листопада. Початок маршруту ось такою сільською дорогою. Іти досить зручно та зрозуміло. Піднялись зовсім трішки, але вже перші мальовничі краєвиди на вулицю Устияновича на Славську. Зовсім недалеко, праворуч від початку нашого маршруту, є ось така велика пасіка. Якщо хтось бажає, може придбати собі тут карпатського меду. Маршрут лише розпочався, я пройшов зовсім небагато. Тим не менше, поки він мені дуже подобається. Сільська зручна дорога, абсолютно суха, незважаючи на те, що зараз осінь, листопад. І одразу відкриваються класні краєвиди. Спочатку на вулицю Устияновича Славського, а тепер на Карпати. Ідеш, насолоджуєшся. Супер, можна з дітьми йти спокійно поки що. Пройшов я перший підйом. Зараз ось така рівнина. Можна трішки відпочити і понасолоджуватись Карпатами. Ще вище ми піднялися і ще красивіші краєвиди навколо. Ну що ж, ми виходимо на таку галявинку. Рівнина. Тут можна зробити пікнічок, підкріпитись чимось, можливо, навіть розбити намет. І, звичайно, розкішні краєвиди навколо. Так, після цієї галявинки ми рухаємося ліворуч. Тут же починається справжня лісова дорога. Зато які розкішні краєвиди.
А це карпатський джипінг та його наслідки. Попереду у нас ще одна рівнина, роздоріжжя і наш шлях ліворуч. Ходімте. Друзі, знову роздоріжжя, нам ось сюди праворуч, різко вгору, а ліворуч знову прекрасні краєвиди. Так, а ось тут розпочинається червона осіння казка. І наш маршрут п'ятдесят одинадцять. Ось такою може бути частина шляху на гору Високий Верх. Досить мені подобається підйом на Високий Верх, піший маршрут. Все доволі чітко і зрозуміло. Шлях йде таким чином, що частину шляху ми йдемо по лісі. Зокрема, зараз хвойний ліс абсолютно інколи виходиться на галявинки. Є можливість помилуватись нашими осінніми Карпатами. Шлях, в принципі, чіткий, зрозумілий, все класно. Ну а зараз почнеться підйом вгору по-дорослому. Розпочались круті підйоми вгору. І знову просто прекрасні краєвиди відкриваються ліворуч від нашого шляху. Краєвиди під час підйому на Високий Верх на пішому маршруті просто крутезні, надзвичайно красиві з усіх сторін. Дуже класний маршрут, дуже класні краєвиди. Друзі, ось ми дійшли до цього старезного, розкішного бука. Креслатий, великий, який красень. Вже практично скинув листя. Тут є ось таке інформаційне табло, вказівники біля нього, місце для пікніка, <clears throat> вогнище. Погляньте на нього. Який розлогий бук. Ну а краєвиди тут просто фантастичні. Просто фантастичні краєвиди. Невеличкий перекус на фоні ось цього віковічного бука та цієї неймовірної краси. Підкріпився, продовжуємо свій рух далі. Погляньте, які тут креслаті дерева.
І неймовірні краєвиди ліворуч. Ось така осіння казкова стежка. Попереду нас очікує ось такий осінній жовто-червоний ліс, такий коридор казковий і ще крутіший підйом вгору. Так, тут знову казково неймовірно все. Осінні дерева, джерельце і ось такий килим. Триває дуже крутий підйом ось такою казковою золото-червоною ділянкою. Ось крутий підйом і класнючі краєвиди справа. Так, друзі, ось ми вже біля писаної криниці. Маршрут п'ять нуль одинадцять до високого верху один цілих три десятих кілометри. Інформаційне табло. Тут, за легендою, Олекса Довбуш сидів і пив воду з цієї криниці. Ось, зробив ось ці надписи, тризуб. Ось. І це не є, хочу сказати, що це не є легендою. Я сам тут з ним був. Тобто був очевидцем цих подій. Друзі, на своєму шляху ми вперше зустрічаємо підйомник, крісельний підйомник Захар Беркут, через який гору Високий Верх назвали Захар Беркут. Ну, краєвиди тут просто-просто вау. Фантастика. Ці дві години вартують того. Ось ми вже бачимо туристів, людей, які підіймаються на крісельному підйомнику Захар Беркут.
Зараз плавно поверніть ліворуч і слідуйте за червоним маршрутом.
Кругом краєвиди просто неймовірні. Просто неймовірні. Ось. Наш маршрут є очевидним. Підіймаємося на гору Високий Верх висотою тисяча двісті сорок два метри. До речі, стосовно підйомника Захар Беркут, хочу зазначити, що це є, здається, найвищим крісельним підйомником в Україні. Довжина підйому два кілометри вісімсот метрів і тривалість, якщо я не помиляюся, тридцять п'ять сорок хвилин. Ну а ми сьогодні насолоджуємося природою пішки. А тим часом я вже на вершині канатно-крісельної дороги Високий Верх. Але ж сьогодні погода. Ідеальна осіння погода для ідеального осіннього походу. Вийшов ще на гору, ще й сонечко усміхнулося.
Краса. Можна так стояти кілька годин дивитися. Погляньте, як красиво. Вершина канатної дороги Високий Верх. Ну і чудові краєвиди, які відкриваються з неї та гори Високий Верх. Продовжую милуватись краєвидами. Сьогодні неймовірна просто погода. Просто неймовірна.
За тридцять метрів рухайтесь прямо.
Друзі, ось я підійшов до найвищої точки гори Високий Верх. При тому, що я вже годину гуляю е, біля підйомника Захар Беркут, милуюсь красою. Для цікавості зафіксуємо час чотирнадцята сорок чотири. Навколо неймовірні краєвиди. Ну, годину часу можна з підйому з легкістю змінусувати. Друзі, більше години я гуляв на вершині Високий Верх. Також поруч з підйомником Захар Беркут. Насолоджувався краєвидами. Погода дозволяє. Ось. Ну, пора спускатись до автомобіля. п'ятнадцята тринадцять. Для цікавості фіксуємо час початку спуску і зафіксуємо час мого приходу до автомобіля. Можливо, ще по дорозі будемо робити відео якихось цікавих краєвидів, які упустили під час підйому на гору. Друзі, я вже завершую свій спуск з високого верху. Доволі швидко темніє в Карпатах. Щойно побачив трьох таких молодих хлопців. Піднімаються вперше на високий верх з наметом. Запитали поради, де їм зупинитися, оскільки вони, напевно, вже не встигнуть на вершину зайти. Ось. Порадив їм біля цього величезного крислатого бука зупинитись. Я би там сам із задоволенням зупинився би е- з наметом, оскільки там є і вода поруч, е- туалет, стіл, місце для вогнища. Ось, так, як кажуть в народі, по-доброму їм е- трішки заздрю, враховуючи той факт, що я ще жодного разу в листопаді в Карпати з наметом не ходив.
Ось, ну нічого, все ще попереду. А взагалі, в цілому, незважаючи на те, що прекрасна погода, прекрасний день, доволі мало людей сьогодні здійснювали піший підйом на Високий Верх, на Захар Беркут. Десь близько десяти людей я на своєму шляху побачив. Решта людей, туристів, підіймалися крісельним підйомником Захар Беркут. Ось. Я вже підходжу до автомобіля. Там ми зафіксуємо час мого спуску для того, щоб дізнатися, скільки часу зайняв підйом та спуск на Високий Верх. Вечоріє в Карпатах, вечоріє в Славському. Вже світиться в домівках. Ось вулиця Устияновича, де припаркований мій автомобіль. Ще трішки, і я на місці. Друзі, ось я вже вернувся до автомобіля. сімнадцята десять. Якщо не помиляюся, в одинадцятій нуль дев'ять я розпочав підйом. При цьому десь годину двадцять я перебував на вершині, просто гуляв, е- насолоджувався краєвидами. Зараз буду переодіватись, чиститись і по старій добрій традиції їдемо на гарячий чай та бограч. Принесли мій карпатський чай. Буду зігріватись після цілого дня походу по горах. Ось і закінчується наша мандрівка Карпатами. Я зігрівся карпатським чаєм, посмакував бограчем. Сьогодні здійснили піший підйом на гору Високий Верх. Усім дякую за перегляд, буду вдячний за вподобайку. До наступних зустрічей. Подорожуйте Карпатами.